Час, в який ми живемо, це тотальний стрес. Також ми знаємо вислів, що всі захворювання в нас є від стресу або від нервів. Тобто ми бачимо, що дуже багато зовнішніх чинників і так призводять наш організм до стану стресу. Але є один фактор, і він є внутрішнім, і цей фактор, він посилює стан стресу та посилює вплив цього стресу на наш організм. І це є, та-дам! Це є ми самі. Друзі, привіт! З вами Аня Іванченко, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Не замислюючись над нашими діями, ми на щоденній основі наражаємо наш організм та наше тіло на фактори, які спричиняють і посилюють стан цього стресу. І це будуть внутрішні фактори. А що ж такого, Аня, ми робимо, що посилює цей стрес? І це що виходить, що ми будемо самі собі ворогами? На жаль, Америки я для вас не відкрию, але хочу структурувати ту інформацію, яка вже впевнена є в кожного з вас. І я це так само проговорювала неодноразово. І хочу, щоб ви зрозуміли, які дії, що ви робите на щоденній основі, призводять та посилюють стан стресу в вашому організмі. І хочу почати з найулюбленішої моєї системи нашого організму, і це буде шлунково-кишковий тракт. Вівсянка на сніданок, відсутність питного режиму, відсутність взагалі режиму харчування, пропуск того або іншого прийому їжі, відсутність піклування про фізичний стан, відсутність піклування про ротову порожнину і так далі за списком. Всі ці дії призводять до посилення стресу на наш організм. Наше тіло, наш організм створений таким чином, щоб ми отримували енергію з тієї їжі, яку ми споживаємо. Але я завжди зазначаю, недостатньо їсти повноцінний прийом їжі, недостатньо мати повноцінне харчування. Дуже важливо засвоювати все те, що ми споживаємо. Тобто організм повинен перетравити ту їжу, яку ми споживаємо, видобути звідти всі необхідні макро- та мікронутрієнти та направити на всі наші органи, системи для повноцінного функціонування. А для такого процесу повинно бути присутні два фактори. Перше – це режим, і друге – це спокій. Взагалі, режим по життю – це дуже важливо. І це стосується не тільки прийому їжі, це стосується будь-якого аспекту вашого життя. Тобто, якщо ми зараз вже спілкуємося про їжу, я хочу наголосити, що прийоми їжі на щоденній основі повинні відбуватися практично в один і той же самий проміжок часу. І це не залежить від дня тижня, будень день, або це вихідний, або це у вас відпустка, або якесь свято. Тобто я розумію, я завжди кажу, що ми живемо не в казці і завжди є виключення, але виключення, на те вони і виключення, що вони не повинні бути на щоденній основі в вашому житті. Тобто приймаємо їжу в один і той же самий час, ретельно пережовуємо її і не відволікаємось на якісь зовнішні чинники, на якісь зовнішні шуми. А що ж має середньостатистична людина на сьогодні? Зранку відсутність апетиту, як наслідок на сніданок буде якась пуста вівсянка, бо це ж корисно, або кава, в кращому випадку з якимсь бутербродом, обід на ходу, бо стільки всього ж треба встигнути. Не замислюємось над тим, як ми жуємо нашу їжу, так? І все це буде призводити до того, що навіть яка б збалансована тарілка не була у вас, але їжа не буде засвоюватись. Здавалося, ну що ж тут такого? Всі так завжди їдять, он в офісі так ми збираємося, щось спілкуємося або доробляємо якийсь звіт і при цьому споживаємо нашу їжу. Ні, це дуже і дуже важливо мати режим споживання вашої їжі і концентруватися саме на тому, що ви споживаєте. Тобто, так, дуже важко відмовити собі в гортання стрічці Інстаграму, дивитися якісь новини по YouTube або читати книжку, так? Тобто ми вже наскільки звикли оточувати себе шумом, що ми навіть інколи не розуміємо, що ми їли, як ми поїли. А спробуйтеся зупинитися, замислитися, що саме ви споживаєте, як це, наприклад, було вирощено, яку користь це принесе вашому організму. І ви побачите різницю, як та ж сама їжа, ті ж самі продукти будуть впливати на вас та на ваш організм. Наступне, на що я хочу наголосити, це буде сон. Так, знову хочу вам повторити, що засипати і прокидатися треба в різні дні. Засипаємо сьогодні, прокидаємось завтра. Все, ніякої магії. І буде щастя вам і вашому організму. Якщо немає такого режиму, то стрес не то, що прийде до вас, він примчиться до вас і буде жити з вами на постійній основі. А чого так?
А давайте міркувати, який гормон відповідає за сон? Правильно, це є мелатонін. Цей гормон починає вироблятися в нашому організмі з настанням сутінок. А пік цього гормону, вироботки цього гормону в нашому організмі припадає саме на час з 11 вечора до 2 ночі. Якщо ви не лягли вчасно спати, ви розумієте, що час проміжок вироботки цього гормону скорочується, а після 2 години ночі починає вироблятися гормон кортизол. А це який в нас гормон? Правильно, це гормон, який відповідає за наш стрес. І ми бачимо, що мелатонін організм видобув в недостатній кількості, так? І та частина, яка повинна була заповнитися мелатоніном, буде заповнюватися кортизолом. Тобто недостаток мелатоніну призводить до зростання кортизолу. Кортизол зростає, на наступний день в нас відбувається так само що? А відбувається зростання такого гормону, як грелин. А цей гормон відповідає за наш апетит. Коли цей гормон збільшений, в нас є збільшене, відповідне, відчуття голоду, апетиту, але це є лжеапетит. І що відбувається тоді? Тоді ми будемо їсти і не замислюватися над тим, що, де і коли ми споживаємо. І навіть користі взагалі від того, що ми споживаємо, організм не буде отримувати. І цей ланцюжок так само можна продовжувати ще і ще і ще. Тобто в нашому організмі все циклічно, все закономірно і не можна якось відрізати той або інший процес. Поки розповідала вам про сон, все ж таки вирішила змінити місця. Якщо я починала з шлунково-кишкового тракту на першому місці, так я поставила, то зараз я хочу змінити місцями і на перше місце поставити саме сон. Бо сон буде найважливіший в даному списку, що я вам розповідаю і структурую. Тобто, перше, це в нас буде сон, піклування про себе. Друге, це піклування про наш шлунково-кишковий тракт. Звертаємо увагу на те, як і коли ми споживаємо ту або іншу їжу. Якщо у нас буде недостаток сну, незбалансоване харчування, або ми не будемо засвоювати ті макро-мікронутрієнти, які нам потрібні з тією їжею, яку ми споживаємо, то це призведе наш організм до стану дефіцитів. На сьогодні найпоширенішим дефіцитом серед чоловіків і жінок є дефіцит заліза.
У чоловіків дефіцит заліза призводить до того, що це впливає на серцево-судинну систему. І як результат, це ранні інфаркти або інсульти, підвищення тиску і тощо. А жінки так втрачають дуже багато заліза протягом місяця в дні менструації. І мало хто піклується про відновлення рівня цього заліза, який ми втратили під час менструації. А потім ми кажемо, що всі захворювання – це від нервів. Захворювання також приходять до нас від тотальних дефіцитів. Дефіцит заліза, дефіцит магнію, вітамінів групи В, вітаміну Д, вітаміну С і дуже-дуже багато вітамінів, які для нас є життєво необхідними, але ми їх недоотримуємо за рахунок того, що ми не піклуємося про самих себе. При стресі організм знаходиться в постійній напрузі. І для того, щоб покращити цей стан, нам необхідна відповідна форма магнію. І це єдиний мікронутрієнт, який я б рекомендувала кожній людині приймати на щоденній основі. Так, певну кількість ми можемо взяти з продуктів харчування, але цього буде недостатньо, на жаль. Наостанок я залишила цукор. Напевно, не треба заглиблюватися дуже в цю тему, і так зрозуміло, до чого призводить надмірне споживання цукру, але хочу пройтися по таким основним моментам і зазначити, що організм витрачає дуже велику кількість магнію і вітамінів групи В саме на перетравлення глюкози. Тобто, якщо ви порівняєте, скільки глюкози протягом дня потрапляє в ваш організм з їжею, і скільки магнію та вітамінів групи В потрапляють в організм з тією ж їжею, то ви зрозумієте, що бій буде зовсім нерівним. І чому я трошки вище зазначила, що магній потрібно приймати абсолютно всім, того що пул магнію вимивається з нашого організму дуже-дуже швидко. А коли ми перебуваємо в постійному стресі, в організм повинно надходити більше магнію, ніж зазвичай. То мінімальна рекомендація буде, щоб ви почали з того, щоб зменшили споживання доданого цукру і почали відмовлятися від солодощів промислового виробництва. Цукор пригнічує нашу імунну систему, він впливає на роботу нашого мозку, на роботу наших м'язів, наших суглобів, на роботу кишково-шлункового тракту. Він розмножує і є причиною збільшення патогенної флори в нашому кишківнику. Тож, як бачите, все в наших руках і в наших діях по відношенню до самих себе. Тож зовнішні чинники дійсно дуже впливають на наш організм. І ми можемо зробити щось невеличке для самих себе, для того, щоб зменшити вплив зовнішніх факторів на наш організм і на наше тіло в цілому. Хочу закликати вас, щоб ми брали відповідальність за себе, за своє здоров'я на себе і не перекладали його ні на державу, ні на лікарів, ні на наших батьків, на нашу родину. Піклуємося про себе самостійно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, як завжди, що кожен возьме з цього відео ту користь, яка необхідна саме йому. Дуже вдячна заздалегідь всім за вподобайки, за коментарі під цим відео. Бажаю всім гарного настрою, відмінного здоров'я і до зустрічі в нових відео. Ваша Аня.